Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч чемпіонату України сезону 2013-2014 років, 6 жовтня 2013 рік. Київ, НСК Олімпійський. Київське Динамо у себе вдома приймає Донецький Металург. 9-1. Кияни перемагають. Хет-трик Беланди, дубль Андрія Ярмоленка, дубль Ленса, гол Аруна та гол Дімір Сімбакані. Принесли київському Динамо перемогу, за донецький Металург забивав Лазич. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 14 935 глядача було на НСК Олімпійському. Олександр Дердо, головний суддя даного матчу, стартова одинадцятка. Київське Динамо, Олександр Шовковський у воротах, Олександр Драгович, Євгеній Макаренко, Домагой Віда, Олег Гусєв, Мігель Велозо, Джермен Ленц, Сергій Сидорчук, Юніс Біланда, Андрій Ярмоленко, Дімір Сімбакані. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Донецький Металург, Бандура, Олександр Бандура у воротах, Артем Барановський, Василий Прима, Сергій Болбат, Григорій Нельсон, Руслан Мамутов, Олександр Зотов, Джорджа Лазич, Денис Голайдо та Жуніор Мораес. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, Донецького Металурга. А тепер, друзі, про сам матч давайте будемо говорити. Кияни заволоділи територіальною ініціативою. На перших хвилинах кияни м'ячем більше володіли, більше кияни атакували, створювали моменти. А донецький Металург, я чесно вважаю, що донецький Металург дуже здорово команда виглядала. І уж точно Металург Донецьк, уж точно команда не безнадійно виглядала. Кияни зробили штрафний, 21 хвилина матчу. Київське Динамо. Кияни зробили небезпечний штрафний. Метрів десь так було так до воріт, ну десь так 22. Десь так метра до воріт так 22. Можливо, трішки навіть менше. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, удар, рикошет, гол! Гол забиває київське Динамо. 21 хвилина матчу, рикошет дає свої плоди у тому епізоді. Андрій Ярмоленко пробиває м'яч лише в стійку і від стійки м'яч зрикошетив у ворота.
Ну і команда виходить уперед, київське Динамо. Ось таким чином кияни забивають. І після цього кияни піймали якийсь кураж. 27 хвилина матчу. Кияни продовжують атакувати. Небезпечно проводить атаку київського Динамо. На перехід Дімерсі Мбокані. Дімерсі Мбокані виходить на ворота. Веде простріл на дальню стійку. Ленц, удар, гол! Гол забиває Ленц, 2-0. Забивають м'яч кияни. Шикарніша атака Імбакані. Ну, Імбакані, який віддав передачу, не став пробивати сам, а віддав передачу на порожні ворота. І тут Ленц переправляє м'яч без якихось небудь труднощів у ворота. Донецький Металург створював донеччани моменти, я ж кажу вам, друзі. Ну не безнадійно команда виглядала. Ну були хороші моменти у донецького Металурга. Ось, наприклад, на 38-й хвилині матчу був непоганий момент у донецького Металурга. До речі, друзі, Голайдо на 19-й хвилині та матчу отримав червону та картку. Ось про цей та, ось, друзі, ось про цей та момент я якось не сказав. Штрафний та кияни заробили, да? Але це був фол останньої надії. І суддя показав Голайдо червону картку. І це був як фол останньої надії. Це був як фол останньої надії, був якраз оцей штрафний і плюс ще вилучення Голайда. Тобто донеччани ще й у меншості залишилися і пропустили гол. Але навіть незважаючи на такі складні обставини, які були проти донецького Металурга, команда знайшла у собі сили і провела атаку на 40-й хвилині матчу. Атакує донецький Металург, атакує по правому флангу. Атака-то пройшла дуже хороша у донецького Металурга. І причому таки хороша йде атака у донеччан. Простріл, Лазіч, удар, гол! Гол забиває донецький Металург на 40-й хвилині матчу, 1-2. Донецький Металург забиває гол. І один м'яч команда відквитала прямо перед самісінькою перервою. Перший тайм завершився, 12 ударів завдали донеччани за перший тайм. У киян було їх 7 ударів в площину, 5-2 перевага донецького Металурга. По володінню м'ячем 58-42 перевага київського Динамо, 4-2 за кутовими, але ударів по воротах було більше саме у донецького Металурга. Тайм номер 2. Ну, кияни грають у більшості, плюс перемагають в рахунку 2-1, і кияни Володіли ініціативою у другому таймі, м'ячем більше володіли. Ну, кияни піймали якийсь кураж. Третя хвилина другого тайму. Ну, тобто 48 хвилина матчу. Кияни атакують. По лівому флангу Ленц. Отримач Ленц. Ленц, передача. Удар, Бакані. Далі грає. Момент, удар і гол. Забиває Біланда на 48-й хвилині матчу. Шикарна атака. Ну і Біланда виходить на удар, пробиває в ближній кут і забиває гол. Забиває гол і, відповідно, робить рахунок у матчі 3-1 на користь киян. І ось мені, друзі, здається, що після цього м'яча кияни піймали навіть не після цього забитого м'яча. Напевно, після голу Ленса на 62-й хвилині матчу. Ось там же кияни піймали кураж. Кияни так проходили дуже хороші атаки, але ось у нас 62 хвилина матчу. Рахунок 3-1, Андрій Ярмоленко набирає хід по правому флангу, Ярмоленко, передача, підключення по правому флангу, простріл, удар по воротах, Здійка, добивання, гол! Гол забиває Ленс, 4-1, 62 хвилина матчу. Ленс оформляє дубль. Ну і після цього забитого м'яча, ось цей м'яч остаточно надломив гостей. Ну, а кияни піймали якийсь кураж. 67 хвилина матчу. Кияни атакують. Кияни взагалі не зупиняються. Навіть не 67 хвилина матчу, 64 хвилина матчу. 64 хвилина матчу, кияни атакують. Атакують кияни, викручену боротьбу в центрі поля, передача. На правий фланг, Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко отримає м'яч, Ярмоленко зміщиться під ліву, удар, гол. 5-1, дубль Андрія Ярмоленка. І вийшов в нього непоганий удар. Воротар Металурга намагався м'яч, так знаєте, в руках зафіксувати, але м'яч в ворота так і вилітає. 5-1 Андрій Ярмоленко забив. Ну а далі якраз то да, 67 хвилина матчу, кияни ловлять вже просто якийсь кураж. Просто забивають, забивають і забивають. 67 матчу, штрафний і удар! Ось це так удар виходить у Аруну. Гарматніший абсолютно удар. Просто абсолютно гарматніший удар з метрів 25. Ну просто без шансів. Просто без шансів для вратаря. Ідеально розіграний штрафний. Ну і викатили м'яч на Аруну просто ідеально. І Аруна то приклався як слід.
Ось, ну, гарматніший абсолютно удар Аруни. Таврій забивав гарматнішим ударом. Не Таврія, а Севастополя, да. Севастополь забивав гарматнішим ударом Аруна. Ну і Металург Донецьк забиває також гарматнішим ударом Аруна. Шикарніший удар від 25-го номера київського Динамо. 6-1 Динамо. Але на цьому кияни взагалі не зупиняється. 70-та хвилина матчу, 71-та хвилина матчу, кияни атакують по флангу, небезпечна атака київського Динамо, передача Мбокані, скидка Мбокані, удар і гол. Гол, дубль Беланди, 7-1 рахунок стає на користь київського Динамо. Але кияни взагалі зупинятися взагалі не збиралися. Навіть незважаючи на те, що рахунок 7-1, але взагалі кияни взагалі не здаються. Не, взагалі кияни взагалі то зупинятися взагалі то не збираються. 74-та хвилина матчу. Знову кияни атакують. І знову момент. І знову момент. І Біланда б'є і гол. І хет-трик робить Біланда. І 8-1 рахунок стає на користь київського Динамо. Взагалі кияни забивають, забивають і забивають. Просто піймали якийсь кураж. Ну, Металург Донецьк, ну, ось цей, знаєте, четвертий м'яч, він так надломив повністю вже команду. Без команди ще грає в меншості. Ну, це все, 8-1, ну і далі вже кияни повністю контролюють матч, повністю контролюють праві події. Але на 89-й матчі Дімерсі Мбокані, який оформлював гольові передачі, виходить Дімерсі Мбокані 1-1, пробиває, забиває гол. І робить рахунок матчі 9-1 на користь київського Динамо і ставить таку підсумкову крапку у даному поєдинку. Кияни перемагають. Кияни перемагають і перемагають з рахунком 9-1. 61-39 володіння м'ячем другого тайма, 15-3 по ударах, 10-1 удари в площину воріт, 1-1 за кутовими. Ну тут кияни переграють донецький Металург. По сумі статистика 22-15 по ударах, 12-6, ударів в ствір, 5-3 кутові, 59-41% володіння м'ячем. Ну, по ділу таке кияни перемагають. По ділу то по ділу, але донецький Металург, я вважаю, що команда у першому таймі виглядала дуже-дуже достойно. Десь і вилучення Голайда, звичайно, що стало ключовим моментом матча. 19-та хвилина матчу. Команда з 19-ї хвилини грає в меншості, плюс ще пропускає гол після того штрафного, таке подвійне покарання, да? Червона картка і плюс штрафний, який завершується голом. Ось. Тому, звичайно, що да, але навіть незважаючи навіть у меншості, команда забила гол і била навіть більше по воротах, і, в принципі, донецький Металург. Я вважаю, що перший тайм був навіть за донецьким Металургом. Але ось другий тайм за київським Динамо, тут все-таки кияни заволоділи повністю ініціативою.
Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, 12 тур, сезон 2013-2014, НСК Олімпійський, Київ, Динамо Київ, Металург Донецьк, 9-1. Кияни перемагають. Вам, друзі, добра. Бажаю вам щастя, бережіть себе. Всім до побачення, будьте щасливі, всім пока.